Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас на продажі ось така Skoda Octavia дві тисячі одинадцятого року. Турбодизель один і шість літра. Працює в парі з п'ятиступеневою механічною коробкою передач. Має передній привід, гарну зимову гуму п'ятнадцятого розміру, потонована, є рейлінги на даху, є передні та задні парктроники. Не димить, не коптить, просторий та охайний салон, тканинний темного кольору. В ось такому стані. Для себе бажано похімчистити. Але й цяцьок і ляльок, підігрів пере-, заднього ряду сидінь, підігрів переднього ряду сидінь, повний електросклопакет, спинка сидінь заднього ряду нахиляється. В нас є задній центральний підлокітник. Зараз зачинимо все і покажемо далі. Розширені дзеркала для контролю сліпих зон, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Почекайте, у нас є ще також омивач фар, лінзована оптика. В салоні нас зустрічає у водія бокова підтримка спини та ніг, круїз-контроль, пробігу двісті сім тисяч кілометрів, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, штатна акустична система, п'ятиступенева механічна коробка передач, ручничок тримає, шухлядка додатково є. Сенсор дощу також присутній. Ось цей автомобіль є в наявності за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Приїжджайте, тестуйте та купуйте улюблений автомобіль.